Друзі, вітання з Вашингтона. Ось це якраз і є зразок національної збірної, коли об'єднують зусилля потужні люди, особливо честь і подяка нашим військовим, які приїхали переконувати тут законодавців, чому український бойовий досвід потрібен Америці, зважаючи на те, що вже Китай е, надсилав своїх солдатів воювати проти нас. Тобто Америка може підготуватися до війни, маючи наш досвід. Хлопці, які ваші враження?
<coughs> Несподівано. Ну, таке враження, що дуже мало інформації попадає до людей, які мають владу, і вони час від часу дуже розгублені з того, що, що чують, що для них це нове.
Треба більше таких візитів.
Ну, може і більше, може більше інформації, якісніше.
Якість.
Ну, тобто це може бути дійсно спрацювати.
Українців не вистачає у Вашингтоні і по всім Сполученим Штатам Америки. Тому таких делегацій, як наша, потрібно ще більше військових, активістів, волонтерів, різних активних українців, активних громадян, які розмовляють англійською, які вміють правильно доносити меседжі, які вміють правильно себе поводити, доносити ці меседжі. Тому ми це почали робити, і приєднуйтесь до нас.
Ну і найголовніше, монополія на зовнішню політику, вона шкодить національним інтересам. Ну, ми дуже сподіваємося, що в Києві буде розуміння, як скоординувати всю нашу кампанію по адвокації, тому що у нас всіх спільна мета – це перемога України.
Слава Україні!
Героям слава!